Привіт усім, з вами знову я, Владислав, і сьогодні у нас буде нарешті огляд нового слайма, нового, звичайно, для мене. Цей слайм, звичайно, Вулканьєн. Так, я знаю, що він тільки платний, але мені підписники зробили подарунок і купили цього слайма. Ну, точніше, вони скинули гроші, і навіть я покажу, хто це зробив. Ось ці прекрасні люди, величезне їм дякую, і зараз ми будемо його тестувати. В основному люди використовують вулканьєна тільки для одного, для рейдів, тому що за кількістю нанесеного урону по босу рейда вулкан у нас на першому місці. Так, вибираємо вулканьєн, так, це слайм класу SS, і жмемо купити. Він коштує 300 гривень, друзі. Здавалося, що красивий скріншот чи ні? Він так дивиться на мене, як будто говорить такий: Влад, ти гівно, а я краще тебе. Бо я Вулканьєн, самий сильний слайм у цій грі. Він коштує як, ну, кіло сосисок таких елітних, які там, допустимо, копчені з сиром. Або, ну, він коштує як велика піца 30 сантиметрів. Для когось це доволі багато. А для когось це, ну, маленька сума, тому що для інших стран, ой, інших країн, окремо України, ну, ціна набагато вища. А для США це, ну, доларів 30, напевно. Точно не знаю, але люди жалілися. Так, тоді, друзі, купуємо його, так? Так, любі друзі, купили ми нового слайма, мені також 5000 гемів дали та 20 вогняних каменів. І основна проблема, щоб хватило на повну прокачку, нам потрібно 385 вогняних каменів. І в мене вистачає. Також в мене повна прокачка башти на 9 рівень. Так, відкрити 15 слаймів у нас виконано. Переходимо до наших слаймів, і нам хтось не потрібен, тому що нам не вистачить. Так, кого зняти? Ну, наприклад, Непруса. Я його останнім часом не дуже часто використовую. Так, забираємо камені, вибираємо вулканьєна і нажимаємо повисити рівень, підвищити, точніше. Він дуже сильний, але основна проблема в тому, що він, ну, дуже крихкий, у нього замало ХП. Так, максимальний рівень, атака 80, точність 40 у нас тепер є, шанс атаки по області, урон, атака, атака. Як бачите, дуже багато ми апаємо йому атаки. Урон дуже великий. Так, використовуємо тепер камені. Плюс 2 цілі у нас є. Також апаємо його далі. А оце вже погано, тому що він ріже уклон на 50%.
Але урон фінальний росте. Але слайм <laughs> більше вмирає. Тому використовувати його потрібно, ну, дуже, скажімо так, акуратно, тому що, наприклад, Солакс набагато в цьому краще. Туди, куди не беруть вулканьєна, беруть, наприклад, Солакса. Так, підвищимо його далі. Урон тепер. Так, максимальний рівень. Потім ще одна прокачка. Унікальний навик в нього з'явився. Горіти від гніву. Що це дає, потім подивимось. Рівень 200. Рівень 225. Урон від критичної атаки. Та остання прокачка — це урон на... Як буде розстояння? <laughs> Урон на дальності. Не знаю, як буде правильно. Сорян, хлопці та дівчата. Так, народжений із кармічного вогняного аду, його гнів може піджигати або зжигати все, навіть душі не можуть врятуватися. Вау! Якийсь этот, цар в аду. В нього є вулкан Орудіє, активна навичка 20 секунд перезарядка. Урон 1850 атаки усім ворогам. Та статус запалений на 8 секунд. Запалені вороги отримують дуже сильний урон. 100% помножене на 5% від максимального ХП кожну секунду. Тому вулкана, ну, качають на ХП в основному. Але він наносить дуже багато урону, тому я, ну, качав його у баланс. Зараз покажу, що я зробив. Так, ритуал жертвоприношення, пасивний навик. Ми жертвуємо швидкістю атаки і отримуємо посилення атаки на 100%. Так. Тритисячний кармічний вогонь. Також пасивний навик. Він наносить доповнительний урон. <laughs> А якщо ворог погиб. <laughs> Якщо ворог все, ворог становиться 200, то наш слайм отримує ефект кармічного вогню на 5 секунд, максимум 5 рівнів. Так, і кожен рівень атаку підвищує на 10%. Також в нас є горіти від гніву. Це також пасивний навик, коли ХП нижче 50%, в нас знімається дебаф скорості атаки від ритуала жертви. За 5 секунд, і працює він раз у 15 секунд. Ну, десь так у нас. І цей слайм, він дуже сильно бустить бойову міць нашого аккаунту, якщо ми використовуємо правильні речі. Але для рейд-босу нам потрібен сет помсти. Яка його частина, я поки що не знаю. Так, 2791 атака, а тут у нас 2060. Так, тому будемо використовувати ось цей. Але якщо його замінити, давайте порівняємо.
Ні. Воно так не працює. Окей. Ставимо ось ці речі. І якщо, допустимо, використовувати Сіласа в такому ж самому сеті, то у нас урон буде, зараз покажу. Так. Наприклад, проти дьявольського капітана, якого ми потім та також будемо у цьому ж відео вбивати, Сілас наносить 72 мільярди урону. Якщо брати повелителя лави, то Сілас в цьому ж самому сеті наносить 63 мільярди урону. Якщо брати голема морозу, це той бос, якого ми зараз будемо вулканьєном вбивати, то максимальний урон 65 мільйонів, мільярдів точніше. Або якщо нам пощастить, 67 мільярдів. Це Сілас. Сілас – це найсильніший слайм у моїй колекції до вулканьєна, тому порівняння буде з ним. Так. Також у нас є також Сілас, і це павший гігант. Павший гігант, ну, десь 70 мільярдів урону. Будемо зараз порівнювати вже вулканьєна. Так, спочатку артефакт йому потрібно поставити. Який? А в мене немає, на жаль, друзі, не ексклюзивного артефакту, ані легендарного артефакту, який дає хороший баф. Тому будемо ставити серце кузні. На жаль, епічний артефакт, який всього лиш 51 рівня. Да. Не дуже, звичайно, хороший артефакт, але нехай буде. Тому що, ну, іншого артефакту немає, і це найкращий сет, який у мене є. Він дає дуже багато атаки. Якщо використовувати вулкана у главах, ну, на жаль, далеко ви не зайдете, друзі. Я вибачаюсь, але це правда. Тоді вам доведеться його чи використовувати як саппорта, чи взагалі качати його повністю на ХП. Але це погано, тому що, ну, він же дамагер. Так, зараз покажу, що у нас є. Зверху донизу. Ну, наприклад, початок в мене йде вже в атаку, потім йде ХП, потім воскресіння, потім атака, атака, ХП, ХП, атака, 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 ХП, ХП, атака, атака, ХП, атака, ХП, ну, як бачите, десь 50%. Тому що, ну, неможливо або в ХП качати, або в атаку, але деякі так само і роблять. Наприклад, для різних ситуацій. Десь у главах, а десь для рейдів. Тут у нас атака, ХП, дві атаки, ХП, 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 атака, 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 багато атаки насамперед. Ну і тут вже баланс ХП, атака, атака. І у кінці, на жаль, я вибрав ХП, тому що, ну, 4 ХП по 5%, а 10. Це 40% проти 15% атаки. Можна було зробити або 15% атаки, або 40% ХП. Ну і, звичайно, вибрав ХП, тому що він подохне. <laughs> Бідний слайм. Дуже його жалко. Так, можна ще щось цікавеньке таке апнути. Давайте, якщо повезе, наприклад, атаку. Нічого цікавого, на жаль. Блін, зовсім нічого. Давайте ще. Ну, ось це. Ось це. Ну, якась дичина.
Атака 5% є. Тоді зробимо ось так. Ну, нехай буде так. Маленький такий баф. І переходимо у рейди гільдії. Якщо б не рейди гільдії, я б його б і не просив у своїх підписників. У нас, до речі, гільдія 8 рівня з максимальним рівнем привілегій. Так що, знаєте, я топовий гільдмастер. І у світі ми на 19 рівні, хоча по рівню рейда ми у топ-8. Блін. Ех, спеціально знімав, хотів зняти четвертого боса, але його взяли та вбили. Дякую, дорогі мої члени моєї гільдії, дуже вам дякую, що ви вбили мого улюбленого боса. На жаль. Плак-плак. Ну, на цього боса я вам також показував скріншот, так що все в порядку. Але я хотів вбити вже двох босів. Ну, як бачите, Ліга Героїв — це остання ліга. І ми навіть не зібрали повну кімнату. Тому ніякого переходу, звісно, не буде. І ми знаходимося на восьмому місці, тому що на першому, звичайно, Skill Issue, потім Shadow Alliance, ну і інші гільдії, які дуже сильні. 33T. Ну, а наш рівень — це поки що, ну, доволі низький рівень. Ну і нагорода в нас така ж, який у нас рівень. Але я купив Сіласа, тому мені нагорода не дуже потрібна. Так що буду мати на увазі, що потрібно рости далі. І так, у мене 0 урону. І якщо б я йшов Сіласом, я би набрав, ну, приблизно як Пуермен. 146 мільярдів урону. Я впевнений у цьому. 153 я вже б ніяк не набрав. Але ми використовуємо вулканьєна, тому погнали, друзі. Увімкнемо. А, я вимкнув? Так. Ми використовуємо навики, або навички, як правильніше казати. І, ух, нічого собі. Ви це бачите? Крит на 760 лямів. На 794 я не встигаю озвучувати спецприйоми. 800... 1007! 1 мільярд урону. Скрита! Йоу! Ну, він дуже сильний. Ну і якщо брати павшого гіганта, як бачите, він його не пробиває. Останні ось 40% ХП, напевно, були зайвими. Можна було вкачати атаку. Так, давайте я заплющу очі. Ви, звісно, цього не побачите, але я хочу сюрприз. Скільки я наніс йому урону. Так, екран я бачу потемнів. І відкриваю очі. Скільки? 110 мільярдів зараз? Йоу! Нічого собі. Серйозно? Йоу. Це потрібно робити скрін. Ну, це шикарно, я вважаю. Десь мій урон зріс на 40% як мінімум. Ну, насамперед, малувато. Але <laughs> 70 і 110. Я не знаю, що буде далі. Якщо ми вб'ємо цього боса завтра, то я у відео добавлю ще 6 рівня боса. І 6, і 7. Напевно, там буде, ну, менше урону. Давайте подивимось. Так, я 12 місце.
Ну, я в топі буду 220, це сьоме місце. Ну, напевно. На жаль. Я не знаю, як він набив стільки, блін, урону. ЖПРС. Дивний дуже нік. Ну, бафи в нього. Ну, гарні у нього бафи. Всі. У мене таких бафів постійних, звісно ж, немає. У мене атаки зовсім немає. О, ну да. Фентезі. Тепер я розумію, з бафом атака 60%. Я можу тільки поплескати в долоні. Тим паче атака 40. В мене атака 20. Я вибачаюсь, звичайно, але я досі не можу вибити руну на атаку 40. У мене стоїть легендарна руна. Ну і ножик легендарний. А в нього 450 рівня. Ех, класно. Дуже класно. Також він використовує. Ага. А навіщо? А чому саме цей сет? 110. А ну, а якщо ми його будемо використовувати? Ну так, в мене пукалка замість клінку гніву. Атака 20. Швидкість атаки 10. Шикарно. Шикардосіна. Просто. В мене, ну, 20 є, хоч тут. А тут немає навіть. Ось таке погане життя. Так, можна використати ось цей сет для нашого тренування. Не знаю, мені здається, що в ньому буде набагато менше, ніж 110 мільярдів. Ну, здається. Кого він використовує хоча б? Солакса. А, ось. Ну, легендарний артефакт. Ну, у мене досі немає артефакту легендарного вогню. Нормально так люди набивають урон. Так, ідемо тоді тестити. Подивимось, що да как. А чому не працює? Працює? Він, по-моєму, подохне зараз. <laughs> Ні, ну це ж дупця. Урон набагато нижче. Навіщо я це зробив? Я думав, що це якийсь секрет. Секретний спосіб набрати урон. А це, ну, секретний спосіб піти у дупу. Тому що, ну, по-перше, слайм почав подихати. Ну, а по-друге, урон, ну, зовсім маленький. Тут буде, ну, 70, а не 110. Зараз подивимось, правда. Так, мені страшно дивитись. 72. М? 58! У-у-у! Мені шкода. Мені шкода, що я вирішив інший набор взяти. Він, напевне, ходив не в тому наборі, який на ньому зараз. Так що, любі друзі, Ну, я себе побив сяними тряпками. Тому що урон я свій знищив. Ну так, десь артефакт би ще взяти. Проблема в чому, друзі? В мене ексклюзивний артефакт 30 шматочків, як і легендарний. Це єдиний легендарний артефакт, якого в мене немає. Ну він зовсім не падає. Хоч обісрись. Ну не падає все. Що робити? Я не знаю, що робити. Так, а якщо ми його будемо використовувати у якихось главах? Так, дуже погані показники в нього я бачу. Він не живе. Ну, швидкість атаки нормальна. Атаку також. Точність велика, 339%. Двойна атака також нормальна. А що, якщо ми його використаємо? У нас немає білетів на битву, на жаль. Логово драконів. І я вважаю, що він помре від першого ж монстра. А, від другого. Мій прогноз від другого монстра. І точності, як бачите, не вистачає. Дуже не вистачає. Ну, а урон він ловить обома руками, <laughs> якщо так можна сказати. Та він зараз подохне. Дохни. Дохни, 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 милий вулканьєне, коли ти подохнеш, я візьму другого або іншого. Це якщо його качати в ХП, він дохне. Все одно дохне. Я маю надію, що він допоможе встановити новий рекорд у битві гігантів. Але це, ну, не цікаво, тому що навіщо той рекорд, якщо можна нагороду автоматично брати? І ніякої різниці, сам ти пройшов чи не сам. Якщо ми його тут будемо використовувати, що в нас є? Баф, ну, я розумію, що у нас баф від повітряного слайму, звичайно, але в мене такого немає. Скільки? Я тільки зараз це зрозумів. Скільки? 7. 7 400 мільярдів урону. Жесть. Але швидкість атаки, ну, це жопа. Це дупа. Велика причому. Але він усіх вбиває. Цікавий результат, мені подобається, напевно. Ну, 30%, 36 уклон, <laughs> ну це дупа. Так, забагато дуп у одного відео. Але що маємо, те маємо. Ну і він використовує сет бонус помсти, звичайно. Ну він зараз подохне прямо на босі. Чекаємо. Зараз буде 10-та хвиля і йому все. Але атака, ну, це дуже добре. Я ніколи не бачив. Так, використовуємо дріаду, вогняний дракон. І що буде з босом? Ну, помер. Перший бос помер. Ну, добре. Це, звичайно, добре. Але не дуже, насамперед.
Також, ну, доведеться вам, звичайно, почекати виходу цього відео, тому що нам потрібні ще боси. На жаль. Я би, напевно, зняв би четвертого та п'ятого і все. Але, на жаль, четвертого боса взяли та вбили. Навмисно вбили, щоб я не зміг його вам показати. Ех, тяжке життя. А, у нас же... А, <laughs> я зрозумів. Я зрозумів. Давайте воскресимо його. В чому Господ? Да. У нас же баф на уклон. Тому в нас уклон є, хоч якийсь. Я не пам'ятаю вже, який баф у мене. 15%. Якщо не брати до уваги значення фонтану, а, 13, то він ще менше буде. Ну, а якщо дивитися на урон, 7,4 мільярди, друзі, і потім взяти ось цю штуку на 1300 урону і зробити її в фентезі. Ми, по-перше, отримуємо урон від критичної атаки плюс 100%, і загалом 60% атаки. Ви вдумайтесь, скільки. Я думаю, можна його до 10 мільярдів зробити, атаку йому. А якщо, допустим, до фентезі прокачати корону морського бога, ще 30%. 90% ми отримуємо. Інші речі, ну, нам зовсім не допоможуть, звичайно. Але можна буде, наприклад, прокачати артефакт. Давайте подивимось, 2866. Якщо ми будемо качати, так, трішечки прокачали, ну, 2872. Ну, і це буде бустити у відсотковому значенні. Ну, на жаль, епічний, блін, артефакт. Ну, що я можу з цим зробити? Нічого я не можу з цим зробити, на жаль, любі друзі. І насамперед, коротше, я не буду тестувати його проти інших босів, тому що я вважаю, що результат буде, ну, приблизно такий же. 110 мільйонів відсотків. Чому я це не буду робити? Тому що, друзі, я зрозумів один інтересний факт. Так, я вже сьогодні жертвував. Факт состоїть у тому, що у нас закінчення гольф-туру сьогодні. І мені потрібно випустити відео по гольф-туру, тому що він, ну, так, через 18 хвилин. А якщо потрібно зняти ще одне відео, я не можу їх підряд кидати, тому що ви не встигнете все подивитися. Тому, друзі, ось сьогодні він і вийде. Сьогодні у нас що? Сьогодні у нас наступає середа. Тому огляд вийде саме сьогодні, а ось про гольф вийде відео, скоріш за все, або у п'ятницю, або у суботу. Тому що, ну, такі справи, друзі. По-іншому я не можу. Не можу я чекати, тому що потім я не буду встигати випускати інші відоси. І буде потім у нас оновлення гри, у нас буде новий гігант, якщо ви бачите, у нас отак можна робити. І тут з'явиться п'ятий бос, якого я вам вже показував у минулому відео. І потім доведеться ще показувати, наприклад, там 16 главу чи ще щось. Так що, друзі, ось такі справи.
Різницю я вам, до речі, показав. 70 мільярдів проти 110. І це ж тільки початок. Дуже сильно його бустить міфічна якість речей. На жаль. Ну і також, якщо я міфік зроблю хоча б, міфік плюс 3, <laughs> я також буду урон наносити десь 120-130 мільярдів. Ось такий підсумок, любі друзі. З вами був я, Владислав. Дякую за те, що це відео подивилися. Всім до побачення.